Німецькі експерти жодних змін у політичному ландшафті Росії не чекали. Саме це їх і непокоїло найбільше.
Naja, die Ergebnisse sind ja letztendlich der politischen Führung und es hat die politische Führung natürlich in gewissem Sinne ähm, auch nochmal gestärkt.
Результати цілком очікувані. Система довела свою стабільність впродовж цих виборів. Політичне керівництво Росії зміцнило позиції, хоча це зміцнення і відбулося з використанням вельми сумнівних з демократичної точки зору засобів.
Ja, also auch wenn diese Stärkung natürlich ähm, aus demokratischer Perspektive eine durchaus zweifelhafte ist.
Для Берліна і Брюсселя це означає, що жодних змін не передбачається.
Berliner und Brüsseler Perspektive bedeutet das äh, jetzt zunächst einmal, dass sich nichts ändern wird.
З огляду на масові протести після парламентських виборів дві тисячі одинадцятого Кремль вирішив перестрахуватися і продемонструвати, що голосування справедливе і відкрите. Дві справді опозиційні сили допустили до виборів. Половина кандидатів повинні були йти за одномандатними округами. Головою Це Ве Ка призначили правозахисницю Еллу Памфілову. Попри це, критикам Кремля не вдалося потрапити в Думу. В Берліні до результатів голосування поставились критично.
Zunächst mal kann ich Ihnen sagen, dass die Bundesregierung die Ergebnisse der Duma-Wahlen zur Kenntnis genommen hat.
Звісно, німецький уряд взяв до відома результати виборів, як і повідомлення про обмеження для кандидатів від опозиції ще до голосування та заяви про порушення під час проведення виборів.
Ebenso hat die Bundesregierung zur Kenntnis genommen, dass es Berichte über Behinderungen der oppositionellen Kandidaten vor den Wahlen gab und dass es Berichte gab über Unregelmäßigkeiten während der Wahlen.
До Держдуми пройшли і чотири кандидати, обрані в анексованому Криму, та визнавати їх Німеччина не збирається.
Ich kann Ihnen aber noch hinzufügen, dass die Bundesregierung ihre Haltung zur völkerrechtlichen Annexion der durch Russland nicht geändert hat.
Можу лише додати, що позиція уряду Німеччини щодо анексії Криму Росією, яка суперечить правам людини, не зміниться.
Провал російської опозиції експерти пояснюють і низькою явкою виборців, через яку взагалі виникли сумніви щодо легітимності виборів.
Man wollte eben nicht, dass diese Wahlen ein großes Thema sind.
Влада хотіла уникнути повторення емоційного сплеску і мобілізації серед населення, які були у дві тисячі одинадцятому.
Ja, also nach zweitausendelf so eine Emotionalisierung auch und so eine Mobilisierung auch in der Bevölkerung, die wollte man letztendlich, ja, das, äh, auch, äh, auch wenn man, wenn man diese die Befragungen sich anschaut im Umfeld dieser Wahlen, dann ging es immer darum, dass man Putin unterstützt äh, und deswegen die Dienerhierarchie unterstützt.
Тому їм довелося змиритися з нижчим рівнем легітимності теперішніх виборів. На мою думку, така зараз логіка російської політики. В країні дедалі більше все орієнтується на Путіна.
Also die Legitimität im System kommt noch weniger über, über das Parlament oder über die Parteien, sondern noch mehr über den Präsidenten.
Виходить, легітимність системи забезпечує не парламент і представлені у ньому партії, а радше президент.
Як би не хотілося владі Р Ф представити нинішні вибори чесними, маніпуляції з бюлетенями все ж були, повідомляють ЗМІ. Є і відеосвідчення. Якось це зняте на виборчій дільниці у Нижньому Новгороді. У Чечні, Тюменській та Кемеровській областях явка була підозріло високою, на відміну від середньої по країні. Результати виборів навіть найменш критично налаштовані до Кремля представники лівої партії Німеччини вважають тривожним сигналом.
Мати більшість у три чверті голосів у парламенті – це погано для будь-якої партії і для будь-якої країни. Правляча партія завжди має стежити за тим, щоб у неї була опозиція.
Однак у Росії, схоже, дотримуються іншої думки. Та й політична апатія росіян, за словами спостерігачів, лише погіршує ситуацію.
Спасибо. Стало нам. А вопрос, он, в общем-то, один. Вот некоторые недоумения.